Виконуємо номер 1649 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Із містечка Тернівка одночасно в протилежних напрямках виїхали дві велосипедистки. Одна з них рухається зі швидкістю 15,6 км за годину, а швидкість іншої на 0,7 км за годину більша. Через скільки годин відстань між велосипедистками буде 44,66 км? Приступаємо до розв'язання задачі. Знайдемо швидкість другої велосипедистки. Відомо, що вона на 0,7 км за годину більша, тому до 15,6 додамо 0,7. Перша дія. 15,6 додамо 0,7, маємо 16,3 кілометрів за годину. І пояснюємо швидкість другої велосипедистки. Відомо, що велосипедистки рухаються в протилежних напрямках, тому знайдемо швидкість їх віддалення. Для цього швидкість першої велосипедистки додамо швидкість другої велосипедистки. Отримаємо 31,9 км за годину і пояснюємо швидкість віддалення. А тепер уже можемо дати відповідь на основне питання. Через скільки годин відстань між велосипедистками буде 44,66 км. Для цього 44,66 км поділимо на 31,9 км за годину. У дільнику у нас один знак після коми, тому переносимо в кому в діленому і в дільнику на один знак. Отримаємо 446,6 поділити на 319. Виконуємо ділення куточком.
446 ділимо на 319, беремо по одному. 319 множимо на 1 буде 319. Виконуємо віднімання. 16 відняти 9 буде 7. 3 відняти 1 буде 2. 4 відняти 3 буде 1. В остачі 127. Ми закінчили ділення цілої частини. Ставимо в частку кому, зносимо 6. 1276 ділимо на 319, беремо по 4. 4 множимо на 9 буде 36, 6 записали, 3 запам'ятали. 4 множимо на 1 – 4, да 3 – 7. 3 множимо на 4 – 12. Виконуємо віднімання в остачі 0. У нас вийшло 1,4 години. І пояснюємо час, через який відстань між велосипедистками буде 44,66 кілометрів. І записуємо відповідь. 1,4 години. Ми дали відповідь на питання, через скільки годин відстань між велосипедистками буде 44,66 кілометрів, якщо із містечка одночасно в протилежних напрямках виїхали дві велосипедистки. Одна з них рухається зі швидкістю 15,6 км за годину, а швидкість іншої на 0,7 км за годину більша. Номер 1649 виконано.